Для здоров'я, для краси ви їх точно зробите. Ця мазь, яку ми будемо готувати першу, у нас буде від болі в суглобах, болі в спині, в колінах, руках, ногах. Коли з'являються артрити, артрози, подагра вас дістала, вона знімає біль. Рекомендується використовувати кожного дня, вона покращує стан ваших суглобів. І ці дві рослинки мають таку спроможність, як покращувати хрящову тканину. Кульбаба і яглиця. Кульбаба в будь-якій стадії, коли вона квітує, коли вона вже відцвіла, але обов'язково беремо її із такою прикореневою розеточкою. Яглицю беремо із цим довгим стеблом, це треба нам для приготування нашої мазі. І рослинки, коли приносимо додому, ми їх промили, підсушили і на одну добу поклали, щоб вони у нас підвялилися. Бабку беремо листочки і закриті бутончики. О, так буде достатньо. І отак десь на одну третю баночки вкладаємо нашу кульбабку. Масло льняне, соняшникове нам не підходить, воно таке важкувате і погано проникає в шкіру. А беріть таке, можете в аптеці купувати, абрикосове, мигдальне, воно таке легесеньке і гарно проникає в шкіру і не залишає такі п'ятна на одязі. Можете брати, так як у мене, іде масло із виноградних кісточок. І беремо в ємкості, нагріваємо водичку і отак масло наливаємо в баночку і ставимо в гарячу воду. Так, рослинки у нас вже готові, щоб з ними працювати далі. І масло тим часом у нас нагрілося. І заливаємо наші рослинки маслом. Заливаємо так, щоб вони повністю були занурені і покриті маслом. Так, тримаємо десять днів. Олійка у нас вже віджата і беремо воск. Олійка у нас нагрілася, і воск у нас теж розплавився, але олійку не кип'ятимо. І ось так в ємкість з гарячою водичкою поставила нашу баночку. Це все робилося одним методом. Перша у нас йшла із кульбабки і яглиці. Ось сюди вона робиться із квітів каштану. Там знаходиться сушений мухоморчик. І